І так, зараз прозвучить складна, але дуже важлива інформація. Караїми та кримчаки не мають права вважатися корінними народами відповідно до статті 1 закону України номер 1616 про корінні народи України. Бо у цій статті чітко зазначено, що корінним народом може бути визнано лише таку етнічну спільноту, яка не має власного державного утворення за межами України. Вникайте добре. Водночас, відповідно до ізраїльського законодавства, караїмами та кримчаками розглядаються не як самостійні народи, а як етноконфесійні групи у складі єврейського народу. Вони мають право на репарацію до Ізраїлю, можуть отримати громадянство як євреї та офіційно визнаються частиною єврейської нації. Отже, з юридичної точки зору, вони вже не входять до складу народу, який має власну державу Ізраїль. Це автоматично виключає можливість їх визнання корінними народами в межах визначення, закріпленого українським законодавством. Вдумуйтесь. Попри це, закон 1616, ці групи були включені свідомо в обхід власних же критерій. Це було зроблено з метою формального демонстрування відповідності міжнародним нормам щодо захисту прав корінних народів. Вдумайтесь, бо це дуже важливо. Зокрема, Декларація ООН про права корінних народів. Таким чином, визнання караїмів і кримчаків корінними народами не лише суперечить самому тексту закону, а й слугує інструментом політичної підміни, спрямованої на витіснення українського етносу з поля міжнародного права як народу. При цьому навіть не було враховано, дуже важливо, що Ізраїль не визнає караїмів і кримчаків окремими народами, а відносить їх до єдиного єврейського етносу. Це, по суті, юридична підстава для оскарження їх визнання. Подумайте про це, тема непроста, але прослухайте ролик два рази, три рази, але вникайте, це дуже важливо.